Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Пане Іване, чимало зараз новин стосовно того, що відбувається у питанні домовленостей та переговорів між Росією, Україною та Росією. Перш за все, це те, що делегації США та Росії сьогодні мали зустріч в Саудівській Аравії. Це було по питанню України та по питанню посилення контактів між їхніми країнами. Ця зустріч вже закінчилась, і що Росія, що США, видається, що вони задоволені результатами цієї зустрічі. Що відомо на даний момент і про що справді там говорилось?
Угу, так, цікаве питання. Ну, давайте спробуємо ще раз погадати по окремих звітах, які ми вже маємо за результатами цієї зустрічі, яка тривала майже 5 годин, ну, хтось каже 4,5 години, я кажу майже 5 годин. Але моє враження таке, що жодної з сторін вона не має задоволення від того, що відбулося. Так, вони дипломатично кажуть, зустріч була, ми поспілкувалися, процес триває. Тобто сказати, що вау, все було класно, ми задоволені, ні, такого не можна. З іншої сторони, ніхто не натякає, що начебто зустріч пройшла дуже негативно. Щось, я так розумію, точки дотики певні були знайдені, але сказати ще раз, що задоволений результатом не можна. Він каже, що будемо продовжувати далі. Вони визначають склад делегації, яка далі буде зустрічатися, я так розумію, це на трошки нижчому рівні, на рівні спецпредставників, і навколо них будуть сформовані делегації, наприклад, з представників бізнесу, нафтового, газового, там, не знаю, ще якісь інші корисні копалини, банківський сектор, зустрічатися і пробувати домовлятися. Україна там не номер один в цьому питанні, взагалі слова зовсім.
А Україну, здається, навіть і не запрошували, так?
Про Україну там говорили, але Україна там була не в пріоритеті взагалі від слова зовсім. Вони говорили про гіпотетичний там розподіл. Росіяни хочуть розділити сфери впливу, хочуть повернути американських інвесторів назад до Російської Федерації, в першу чергу нафтові компанії Halliburton, Chevron, ExxonMobil, хочуть їх бачити тут. І плюс розділ Арктики. Тобто Арктика, корисні копалини, вони хочуть зацікавити росіяни Сполучені Штати тим, що приходьте, давайте разом все ділити, ресурсів вистачить на всіх. А Україна, ще раз, вона була виключно одним з питань порядку денного. Це не про мирні перемовини, це просто між двома цими країнами, одна країна-агресор, інша велика країна, вони намагаються знайти точки дотику і почати спілкування. Україна буде зустрічатися пізніше. Плюс було анонсовано, що зустріч між Путіним та Трампом не відбудеться найближчим часом. Каже, це не в тижнях вимірюється, а можливо в місяцях. Тому процес він ще триваючий, довгограючий.
Як ми з вами, пам'ятаю, колись цю тему вже піднімали і казали, що, скоріш за все, це питання кінця квітня-травня, якщо дивитись реально на стан речей.
Я думаю, так. Ну, вірніше, зустріч Путіна і Трампа, але знову ж таки, це ж не про домовленості, це про якісь, ще раз, особисту зустріч, якісь точки дотику, про зняття санкцій.
Про особисту зустріч, власне.
Для Російської Федерації зняття санкцій – це пріоритет номер один. Як би вони не кічилися, що в нас все окей, як він казав, санкції нам пішли тільки на пользу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нічого подібного. Санкції їм на користь точно не пішли, вони дійсно страждають. Вони вимагають зняття санкцій, повернення західних інвесторів. Але для мене, давайте порозмірковуємо, надзвичайно цікавим питанням буде: західних інвесторів, які виходили з російського ринку, їх роздягали там просто неймовірно. Їхні компанії забирали майже за безцінок, їх оцінювали в половину вартості. З тих 50%, яка залишалася цим західним компаніям, забирали ще певний відсоток в якості відступних. І зараз цими компаніями керують на місцях, ну, тим, що залишилося від їхніх активів, люди наближені до Путіна, кадировці і так далі, так далі. Мені цікаво просто таке ось питання риторичне. Розуміємо, ми на санкції повпливати не можемо, на американські, на залишення або продовження, але раптом знімають санкції, американські компанії повертаються назад, а Російська Федерація їм що, буде компенсувати ці гроші, які були з них зняті в попередні періоди за вихід з російського ринку? Чи повернуть їм всі їхні активи і знову ж таки з компенсацією за там той втрачений час? От мені так риторично цікаво. І ще одне таке риторичне питання, яке залишилося.
Як там цей недоотриманий прибуток, є ж такий економічний термін.
І ще одне риторичне питання про Європу, про Європейський Союз. Якщо зараз пішов такий розвал по союзниках, американці окремо, європейці окремо, чи Європа буде залишати санкції, накладені на Російську Федерацію в силі? Раз. Чи буде Сполучені Штати тиснути на Європу, зняти санкції? Чи буде тиснути просто зброєю, чи буде тиснути, знову-таки, плюшками та батагом, що знімайте, і вам буде тоді добре, або знімайте, інакше буде вам гірше. Тобто тут багато таких, я кажу, дерево сценаріїв, про які зараз важко Всі важко зараз всі передбачити, але дійсно такі цікаві історичні часи ми живемо.
А чи вам, пане Іване, не видається ще один можливий сценарій? Мені цікаво почути вашу думку. Адже Трамп, він по факту от бізнесмен, так, який і задобрює, і водночас щось намагається для себе виграти. І він веде перемовини на різних рівнях, різними методиками. Чи може таке бути, що вони зараз зустрілись, він почув, висунув якісь свої умови, чи висуне якісь свої умови, і кроком наступним буде не те, що зближення чи зняття санкцій, а банально він через там, умовно, 2 тижні телефонує, так, ми говорили про те, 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 робите, не робите, а не робите, ну, тоді зараз побачите, що буде.
Дійсно, він не передбачений політик. Він може викинути будь-який трюк. Я от скільки читав мемуарів людей, які були у нього в найближчому оточенні, а вони в першу каденцію доволі часто змінювалися. І от головне, що я витягнув звідти, це нестабільність пана Трампа, принаймні в першу каденцію. Яка вона буде зараз, друга, не знаємо, але перша каденція – це домовленості, які були досягнуті, наприклад, у вівторок увечері, в середу зранку вже не працювали. Тобто те, що було на нараді, в Білому домі, проговорено, домовлено, все погоджено, в середу зранку воно могло цілком ймовірно просто бути вже не актуальним, бо він передумав за ніч. Або на нього, не знаю, Меланія повпливала, або там, не знаю, діти, або, я не знаю, там хтось ще. І люди з оточення кажуть, що ну, це ми звикли. Тобто ми звикли, що домовилися, а зранку воно не працює. В принципі, якщо він зберіг такий модус операнді, модус вівенді, образ мислення, образ дій станом на зараз, то може бути і така історія. І може включитися ще більше бізнесмен, ще більше грошей отримати. З іншої сторони, для Російської Федерації гроші не є основним, для них є вплив, саме вплив політичний якийсь на уряди, на окремих політиків, на політичні сили. А для американців важливі гроші, якими вони можуть впливати на уряди, на політичні сили, на окремих осіб через гроші.
Ось, до речі, Fox News написали, що стосується України, дуже цікаву тезу стосовно того, що як і Росія, так і США навіть, вони розглядають таку умову, що для того, щоб були мирні перемовини, їхня формалізація, їхні якби кінцеві якісь моменти можуть обговорюватись лише після проведення виборів в Україні. От як ви вважаєте, чи дійсно США та наші союзники можуть наполягати на цьому варіанті?
Можу наполягати, але ось таке питання чисто практичне. Окей, ну, там, з юридичної точки зору, я думаю, там це можна все зробити, там можна, але практика, окей, наші військові знаходяться на фронтах, на передовій, велика кількість наших людей знаходиться за кордоном, і це для констатації, багато внутрішньо переміщених людей, які ще документи не отримали, це жителі Покровська, Часового Яру, Торецька, багато хто виїхав на західні частини України, і вони там ще раз без документів. А як їм забезпечити голосування? Це питання номер один. Раз. Тобто вони повинні проголосувати. Якщо документів немає, людина, відповідно, не голосує. Ми позбавляємо її права голосу. Друге, наші військові, як я сказав, на передовій. А як їм забезпечити право голосу, щоб вони, а, могли проголосувати, б, можливо, хтось з них хоче висунути свою кандидатуру, не знаю, на вибори президента України. Може бути, таке може бути. А він затиснутий десь, наприклад, на Торецькому напрямку. Або, там, якщо це вибори до парламенту, він хоче стати народним депутатом, або його позбавляють такого права. І В, це питання безпеки. Як забезпечити процес виборів, щоб по виборчій дільниці не прилетів шахед, не прилетіла балістика по наших військових. Як вони будуть їхати? Що їх будуть в автобуси вантажити, вести, наприклад, не знаю, там хай це буде Слов'янськ, на виборчій дільниці. Ну, зрозуміло, що Російська Федерація буде туди балістику закидати і масово вбивати наших військових. Або що буде представник ЦВК бігати зі скринькою траншеї в бронежилеті та в шоломі, я теж собі це не уявляю. Тому, як на мене, варіант такий. Зупиняється бойові дії, підписується, не знаю, мирна угода, тимчасова угода, що завгодно, проводяться після цього тільки вибори і рухаємося далі. Так, зрозуміло, що Російська Федерація наполягає, що президент Зеленський, за їхнім баченням, начебто нелегітимний, вони бояться чого, принаймні афішують, що Зеленський підписує щось на кшталт мирної угоди, визнає там те, що там було сказано, але приходить інший президент там, не знаю, за півроку і каже, ні, Зеленський дійсно був нелегітимний, підписав він неправомірно, тому я, як новий президент, не визнаю те, що він підписав, ми будемо боротися за наші території. От Російська Федерація цього дуже страшенно не хоче почути.
Щоб не було відомої тактики, це все попередники.
<laughs> Так, це все попередники.
Гаразд, а от що цікаво, що в рамках можливої мирної угоди, такої, як її бачать наші партнери, так США абсолютно не тільки не проти, а вони очікують, не можу сказати слово вимагають, але очікують, що європейські країни мають більше дбати про свою безпеку, відповідно, європейські країни будуть відправляти миротворчий контингент військових до України. Але Росія, от власне після цієї зустрічі цих делегацій, уже каже про те, що ми не хочемо бачити ніяких військових інших країн на території України. Ми не проти, щоб Україна йшла в ЄС, але ніяких військових. От як ви вважаєте стосовно цього? Адже що навіть Володимир Зеленський та США розглядають варіант того, що серед миротворчого контингента можуть бути присутні і військові навіть Китаю.
Ми з вами про це говорили раніше. Дивіться, миротворці, вони цілком реальні взагалі, вони можливі, вони можуть бути. Давайте одразу вашій шановній аудиторії знову нагадаємо про складові цієї миротворчої місії. Як вона може виглядати? По-перше, повинна бути чиясь егіда, тобто якась організація міжнародна повинна уповноважити британських, естонських, литовських військових поїхати до України і виконувати цю місію і фінансувати цю всю історію. Це може бути місія ОБСЄ, як це було в Донецьку в 14, 15 і от там до 22-го року. Це може бути Європейський Союз, це може бути Організація Об'єднаних Націй, тобто ООН. Це вже реально. У ООН за останні 60 років вже є там досвід врегулювання конфліктів, там десь 50 конфліктів вони вели різноманітних, є вдалі кейси, є невдалі. Наприклад, вони зупинили, приписується принаймні історично, зупинили війну між Іраком та Іраном у 80-х роках минулого століття. Вони були вдалими в миротворчій місії в Косово, в Конго, тобто це вдалі кейси їм приписують. Тому я бачу історію наступним чином. Не просто їдуть британські військові, наприклад, до Покровська і стають на лінії розмежування, бо їх точно одразу розмітають російськими ракетами і так далі. Це повинна бути збірна солянка різних військовослужбовців західних країн, яким Україна довіряє, та тих країн, яким довіряє Російська Федерація. І так, з нашої сторони, хто може бути? Виявити бажання. Там,
Британія, Франція, можливо, США.
США навряд чи, наскільки я бачу, що Естонія погоджується, Литва начебто ні, Польща ні, Італія з однієї сторони так, з іншої сторони ні, але ще раз, це дуже далеко. Але попередньо вони є.
Німеччина, можливо, навіть озвучували теж такий варіант вони.
Говорять про 25-30 тисяч військовослужбовців, які можуть поїхати з західних країн. Окей. Я думаю, що аналогічна кількість з Російської Федерації, від Російської Федерації може поїхати. Зазначалося, це може бути Китай, Індія, БРІКС, Бразилія, Іран, не знаю, може бути Іран, Білорусь, Олександр Григорович, звісно, він відправить, як же ж без нього, він сьогодні приймав фельдмаршала Хафтара з Лівії, тобто, він там показує трактор.
Він ще буде казати, що ключову роль відіграла Білорусь у мирі.
Так, конечно. Бачите, ви вже всі карти йому зіпсували. І ось ці представники цих країн теж можуть поїхати. Тобто 30 плюс 30, от 60 тисяч може десь вийти. Звісно, це арифметично, ми тут пальцем в небо, але ще раз, ця історія дуже реальна, я не бачу якихось там великих перепон для її реалізації.
Так, про це дійсно ми з вами раніше говорили, але питання в тому, що Росія не хоче бачити представників військ країн НАТО. Ну, тих країн, які входять до Альянсу, власне. Чи може Росія у цьому питанні ставити палки в колеса?
Може, без її, на жаль, згоди миротворча місія туди не поїде. Бо головна мета яка? Щоб ці миротворці не обстрілювалися.
Уявляємо собі, вони приїжджають під Покровськ самостійно, стають там на лінії розмежування, ну, Російська Федерація просто підло, нахабно буде їх закидувати FPV-дронами, скидами, казати, що вони самі підірвалися на мінах, тобто, ну, чисто вбивати їх. А якщо буде мікс солянка, індійці, китайці, і то Російська Федерація, ну, точно буде обмежувати себе, щоб політично не ускладнювати стосунки з найбільшими своїми союзниками, там, ще раз, Індія, Китай, Бразилія та країни Африки.
Ну, тобто тут є резон тоді дійсно навіть не найдружніших країн до нас, все одно миротворців їхніх також заводити, які будуть там більш дружні, наприклад, з Росією, але це може забезпечити більш стабільну ситуацію в плані обстрілів, правильно?
Я думаю, так, це повинен бути дотриманий баланс. Ще раз, я розумію, що ми б хотіли бачити тільки військовослужбовці, які близькі до нас, але воно так не буде спрацювати. Повинно ще раз бути солянка, мікс, отакий суп, різні військові. Тоді тільки, на моє переконання, воно плюс-мінус може бути гарантовано, що воно не воно взлетить, вся ця історія. Тільки так.
Гаразд, якщо говорити загалом стосовно США, що відбувається між США і Україною, адже якщо подивитись заголовки міжнародної преси останніх днів, вони звучать дуже гучно. Від заяв європейських політиків про те, що США фактично здало Україну, до інших заяв стосовно того, що все буде вирішуватись питання абсолютно без України, США і Росія самі вирішать. У Трампа ідея фікс закінчити війну і він не буде нікого там питати, які умови кого цікавлять і так далі. Тобто різні трактування, але суть одна. І навіть мова йде про те, що Україна може залишитись без підтримки США, і вже навіть розглядаються варіанти, як Україна буде, власне, потриматись за допомогою підтримки країн Європи. Там навіть озвучують про шалений план на 700 мільярдів на підтримку України на довготривалий період, власне. Як ви гадаєте, яка буде доля подальша в найближчій перспективі США та України?
Це сценарій теж можливий, що Сполучені Штати можуть відмежуватися від України, вони відмежовуються від європейців, від своїх найбільших союзників. І це дійсно посилює Китай. Там, де не буде Сполучених Штатів, там обов'язково буде Китай. І Китай вже потирає руки і придивляється до Європи, як можна на них буде тиснути. Звісно, що американці зараз використовують, я писав про це, термін, який був запроваджений свого часу наркокартелями в Латинській Америці, зокрема Пабло Ескобаром, він називається плата о пломо, або срібло, або свинець. Тобто зараз або працюєте з нами і купуйте у нас, в американців все, або ми вас кидаємо на призволяще, будете самостійно. Дуже цинічно, дуже зухвало, дуже не по-союзницьки, але це реалія, яка є. Мені дуже сподобалася фраза, формулювання від очільника Райнметала Арміна Паппенгера. Він сказав, що, на жаль, Європа зараз у вигляді дитини. У європейців залишили за дитячим столом, а дорослі пішли за великий дорослий стіл розмовляти. Ми в цьому винні самі, ми, європейці, ми зруйнували власне ВПК, ми не приділяли цьому увагу. Я достеменно знаю, що у німців на початок війни залишилося тільки 300 танків у Бундесвера взагалі. І про якість цих танків, що на ходу, що не на ходу, взагалі не було відомо. Вони зробили акцент на предмети розкоші. Набагато цікавіше було, там, не знаю, виготовити олівець, нанести на нього якийсь відомий бренд, там, Louis Vuitton. І йому собівартість, господі, 10 центів. А продавати з таким брендом, з таким маркуванням вже можна було доларів за 150-200. Набагато це цікавіше. Нащо ті танки робити, нащо вкладатися, коли олівець виготовили в Китаї і все, і помчалися. Тому зараз вони цим розплачуються, і я бачу, що вони готові вкладатися у майбутнє, готові вкладатися у розвиток ВПК, але впираються в політиків. Політики десь починають гальмувати. Наприклад, данці. Данці повністю на стороні України, вони повністю проти Росії. В них немає проблем із дефініцією, хто ворог, а хто добра країна, з ким треба підтримувати стосунки. У них є розбіжності по шляхах, як досягнути власної, наприклад, потужності. Є такі, це такий приклад конкретний. Є, їх називають червоні адмірали данські, які кажуть, нам потрібен флот, нам потрібно стільки кораблів, от такі величезні, з такими гарматами, щоб всіх утюжити, щоб ми були тут на воді найкращими. Виходять інші. А інші представники кажуть, ну ви в своєму розумі, господи, ну які гармати, які авіаносці, які, ну от подивіться на українців, вони з такими москіта, маленькими безпілотниками, загнали російський флот за Аджарію туди, за Абхазію. Ну, давайте це робити, у нас стільки острівків, ми росіян просто закриємо тут. От в них тут такі точці суперечки. В Німеччині суперечки з приводу, ну там політична історія. 23 числа вибори, дуже вони переймаються, дуже вони на півінфарктному стані, скажу. Німецький ВПК готовий фінансувати, готовий робити, але останнє слово за політиками. Як пройдуть ці вибори? Хотілося, щоб перемогла коаліція, яка має проукраїнську орієнтацію, то взагалі антиросійську, скажімо так.
Я, до речі, неодноразово говорив саме за ці умовні проросійські так політичні партії в Європі. І мені один з політичних експертів озвучував таку думку, що вони всі дуже цікаво зазвичай відрізняються тим, що вони озвучують проросійські наративи до виборів, як тільки приходять до влади, вони такі, ну, у нас свої інтереси, вибачте, проросійські наративи нам зараз не цікаві.
Ну, є така штука, але я спілкувався з німцями, і вони так відверто на півінфарктному стані, Я кажу, у вас там вибор? Та да, вибори, і що? Та дуже важко, і дивляться вони на мапу електоральних вподобань, і можна одразу побачити, де була Східна Німеччина, яка зараз під контролем Радянського Союзу, і вона зараз, здебільшого, принаймні публічно висловлюється на підтримку проросійської партії «Альтернатива для Німеччини», Аліси Вайдел. Це дійсно, вони кажуть, страшно, нас можуть просто повернути в інший бік. Ну і, звісно, знову реанімувалася історія про відновлення пошкодженого Nord Stream, цього газового потоку, цих труб. В листопаді 24-го року були повідомлені, що американці хочуть придбати цей газовий потік зруйнований. Зараз історія набуває нового дихання. І знову американці, і знову Річард Гренел, колишній посол Сполучених Штатів у Німеччині, колишній тимчасово виконуючий обов'язки директора національної розвідки, а зараз спеціальний посланець, спецпредставник, здається, да, Дональда Трампа взагалі по спеціальних питаннях. Він начебто виступає фронтменеджером купівлі цього пошкодженого газового потоку і, як кажуть німці, організації постачання природного газу з Російської Федерації а. До Німеччини, б. До всього Європейського Союзу. Адже в Німеччині зараз дуже складна ситуація, найдорожчий газ в Німеччині саме зараз продається, і німецька економіка це не витягує. Я думаю, що зараз можуть ще ось такі речі з'явитися.
Ну гаразд, якщо коротко підсумувати ось цей момент, ви вважаєте, якщо раптом таке трапиться, що США не те, що перестануть бути союзниками, але значно обріжуть фінансування або військову підтримку. Чи у наших інших союзників знайдеться дійсно можливість підтримувати нас на потрібному рівні?
Не зараз. Зараз це дуже складно. Після війни – так. Зараз грошей в Європі немає. Ще раз, німці сказали, у нас озброєння немає. Наші запаси не просто майже пусті, вони пусті. Ми передали Україні все, що було можливо і неможливо, окрім того мінімуму, який зараз залишається. Тому моє бачення таке. Зараз укладається мирна угода, плюс укладаються довгостривалі контракти на постачання важкої техніки, виготовлення боєприпасів. Україна бере кредити або в розстрочку, розтерміновує всі ці платежі і роками купляє західне озброєння або створює власне озброєння в консорціумі з іноземцями. Вже декілька іноземних підприємств в Україні працює. І тільки так вони можуть нам допомогти у нашій обороноздатності. Зараз в коротко воно, на жаль, не спрацює, тільки вдовгу.
А от стосовно цього пункту, де ви кажете, ми закупляємо, виготовляємо, але Росія хоче зменшення озброєння, як вони казали, демілітаризація України. Вони можуть вимагати, щоб в Україні просто-навсього не було такої кількості такого озброєння. Що тоді може бути?
Це означає повну капітуляцію України, це означає, що ми будемо захоплені на горизонті там 5-10 років, коли Україна залишається власне ВПК. Це питання, я впевнений, повинно бути Кардинальним для нас, ми навіть якщо там ставити на ваги там Курська область та забиратися в Курську область, аби тільки не було цієї ультимативної вимоги зменшити збройні сили, прикрити наш ВПК, все це повинно у нас залишатися. Ми розвиваємо власне ВПК. Окей, можна навіть зобов'язатися військовим шляхом не повертати захоплені території, але ще раз, ВПК не повинен бути предметом цих торгів ні в якому разі. Це наша гарантія взагалі, це наша власна гарантія. Ми ні від кого не залежимо. Наші власні ракети, наші власні дрони, наші власні снаряди.
Наостанок, коротко, чи вірите ви в те, що до кінця цього року мирна угода дійсно може бути підписана?
Може бути підписано. Я в це вірю. Здається, ми з вами говорили. Я припускав, що не раніше березня місяця взагалі цей процес може початися. Так, воно почалось трішки раніше, але це не про мирні перемовини, це про зустрічі, про не кажуть, звірити годинники, звірити температуру по лікарні, але про якісь серйозні процеси не йдеться мова. Можливо, це може бути влітку, це може бути там в вересні місяці, але в цьому році я дійсно вірю, я бачу, які дійсно великі зусилля прикладаються, і президент України каже, ми готові. І Трамп каже, окей, давайте, давайте зупиняти цю війну якомога швидше, бо йому важливо показати швидкий результат. І, ну, як ми казали колись, Нобелівська премія миру, він дійсно про неї мріє, а українська війна, це, ну, російсько-українська війна, це надзвичайно цікавий кейс, який можна використати для аргументації отримання Нобелівської премії.
Дякую, пане Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!